Віт незмінним шанувальникам ікри. Я Андрій Кіше вітаю всіх на чистоті першого музичного, аби першим повідомити найпікантніші моменти шоу-бізнесового тижня, що минув. У який спосіб дівушка блонда розважається із барменами? Чому гайдана ледь могла розбитися на літаку? Насправді я завжди боялась висоти. І от осмілівшись все-таки сість этот маленький мопед с кремів, як я його називала. Як зірки потерпають від роботи на телебаченні? А ти як той наркозалежний, думаєш, я ж люблю морфін, героїни кокаїн однаково, і це все наркотики, це вся творчість, і я люблю і те, і те і те. За що європейці цінують українську моду? О боже, я обожаю українська тематика. Що треба зробити, аби стати героєм світських хронік? Відповідь на це запитання не завжди знають навіть найминитіші зірки. Не перемикайтесь і ставайте інформованішими за них. Привіт, з вами я, Катя Тарута. Сьогодні певица Гайтана презентует свій новий відеокліп на пісню Я дишу Привіт Вісім. Гайтана вважається однією з найяскравіших зірок України. Тож не дивно, що презентація кліпу була сповнена сенсаціями. Наприклад, виявилося, що під час зйомок співачка мала усі шанси загинути, адже за сценарієм багато літала на красивому, але старому літаку. Тим же, хто спостерігав за польотами, лишалося лише ковтати валідов. Бо навіть вийти на зв'язок із гайтаною було неможливо. Рації з зв'язку немає, ні, ну, зв такий ретро, ви знаєте, коренить знайшли його там. Володя его увидел в, мангаре, вот, заметил его своим зорким операторским взглядом. Я был поражен ее мужеством, когда то есть, сначала мы договаривали, и Эдуард, по-моему, не сказал, нет, нет. Ну, мы... летать. не надо, дублёвать. Меня все отговаривали, все отговаривали, все беспокоились, потому что действительно дело опасное, маленький мало ли что. Но Потехин сказал, ты будешь жалеть, если не взлетишь. На самом деле я всегда боялась высоты. И вот осмелившись все-таки сесть в этот маленький мопед с крыльями, как я его называла, я взлетела в небо и почувствовала, что хочется сказать всему миру, пожалуйста, не бойтесь высоты. Если будет шанс сесть на вот эти вот... Симпатюлечки маленькие открытые самолеты, когда вы не закрыты в куполе, когда все открыто, и вы летите, и просто на следующий ветра вы действительно ощущаете себя свободным человеком. Не бойтесь, летайте, потому что игра стоит свеч. Жизнь не настолько длина, может быть, как нам бы хотелось, поэтому стоит пробовать все новое и... эти эмоции ничем невозможно заменить. Семен мне рассказал, что Гайтана говорила после прилета. То есть она вот точно так же махала головой. Точно так Не дивлячись на труднощі, для знімальної групи робота над кліпом запам'яталася як гарний відпочинок. Адже працювати довелося в одному із найпрекрасніших куточків планети. І так нам там добре працювало, розумієте, в Росіркальні. Нас так класно там, ну, кормили. потом обычно же Классные Классный отель, там, знаете, но это важно для, для творческих людей. Клип, эти съемки, наверное, были одни из самых романтических, потому что мы столько увидели много всего. И пустыни, и море, и оружие, и верблюды гуляющие, как у нас собаки. Захотелось себе прям одного кого-то, если есть мини, потрясающая еда, очень красивые люди. Про что я говорила, Красивые люди в красивых костюмах, сдержанные девушки, которые просто... Вдихновляють східні красуні надихнули співачку не на що небудь, а на реєстрацію шлюбу із власним продюсером поводу свадьби двадцять четвертого марта на ражденні самісті. Хто буде головою родини? Сумнівів немає. Співачка не заперечує, що заради економії майбутній чоловік навіть дату весілля призначив на її день народження. Не завжди виходить, даже на свій день своє радиахнути, тому що ми не відказуємося в від концепту. Хай та до. Даже в день свадьбы. Так клип получился ярким и красочным. Можно сказать, эдакое маленькое кино. А на пресс-конференции Гайтана объявила о своей свадьбе с продюсером Эдуардом Климом 24 марта в день ее рождения. Советом до да любовь!